А у колонній залі Національної філармонії нагородили лауреатів 10-го міжнародного конкурсу молодих піаністів пам'яті Володимира Горовиця у групі «Горовиць-Дебют» та молодшій групі. У конкурсі взяли участь 83 юних піаністи з 12 країн світу. Майстерність виконання юних дарувань члени інтернаціонального журі оцінили дуже високо. До речі, конкурс Горовиця єдиний в Україні, який має школу виконавської майстерності. З 1998 року понад півсотні молодих музикантів з 18 країн світу отримали майстер-класи відомих педагогів з усієї земної кулі.
Безумовно, це свято, яке і захід, який заслуговує на першочергову увагу. І я думаю, що такі заходи – це ознака цивілізованості, ознака культурного рівня любої держави. Київська міська влада, безумовно, буде і надалі підтримувати проведення таких конкурсів.